дві тисячі дванадцятий слов'янські депутати оголосили роком Михайла Петренка. У планах заходів щодо вшанування пам'яті поета-земляка увійшли не тільки презентації книг, літературні години та тематичні вечори. Організаційний комітет запланував присвоєння Центральній бібліотеці імені Петренка та оновлення пам'ятної дошки. До переліку заходів увійшов щорічний міський літературно-мистецький конкурс «Місто моє ти для мене єдине». Тепер він проходитиме під девізом «Славному землякові Михайлу Петренку присвячується». Та на цьому не закінчується план заходів.
Перейменування одну з вулиць міста Слов'янська на вулицю імені поета Михайла Петренка.
Если это будет район там Солнечный, условно говоря, и какой-то еще на Черевковке, в перспективе, конечно, это было бы проще.
Тут постає проблема, щоб вулиця на честь Петренка не опинилась десь на околиці міста або якимось незначним провулком, про який знатимуть лише кілька десятків слов'янців.
Славному землякові Михайлу Петренку присвячено.
Підтримало ідею вшанування поета і обласне управління культури. До плану заходів увійшло і свято духовної музики, що проводиться в Святогірську. Тепер воно відбуватиметься в рамках року поета Петренка. Також підтримали ідею святкування і краєзнавці Сумщини, адже за даними біографії поета, в місті Лебедин Петренко провів останні роки життя і там же був похований, хоч могили досі не знайшли. А ось місце народження поета-земляка вже в Слов'янську знайшли та планують встановити там тропу та пам'ятний знак. В майбутньому відновлять його садибу та облаштують музей. Ентузіасти мають намір встановити пам'ятник Михайлу Петренку, та поки постає проблема фінансування.
Стоит вопрос, за какие средства мы будем строить памятник. Понятно, что со средств бюджета у нас в бюджете суммы на памятники. Вообще, что это будет за памятник, какой? Для того, чтобы определить э, смету финансирования этих работ, нужно видеть, какой же памятник победил в открытом конкурсе.
Який саме має бути пам'ятник поету, поки можуть уявити собі тільки краєзнавці, адже ні портрета, ні якихось конкретних даних в біографії Петренка немає.
Тобто це батьківщина, тут народилася людина, і я його бачу молодим, енергійним, задивлений в небо, задуманим таким поетом.